Коли на арені портативних консолей була лише Nintendo, питань не було. Це вибір був виправданий лише фразою «ну краще так, чим ніяк». Але зараз запит на ринок портативок піднявся, і вже такі компанії, як Steam, Asus, MSI тягнуть цю ковдру на себе. Але чому Nintendo так легко втратило перевагу? Давайте розбиратись. Ви на каналі Foxlight, рушаємо у світ Nintendo.
Спостерігаю, як старість вкрилися щоки мої від недоспаних днів.
З чого почали? Коли ти чуєш про початок продажів у Nintendo, згадується скандал, який обурив покупців Свіча. Це я кажу про самий перший трейлер Свіча, де був показаний Skyrim, якого просто тоді ще не було навіть в планах. Тобто вони просто використали геймплей гри, яка може навіть і не планувалась на Switch. Nintendo в свій захист повідомила, що ну ми вам показали, як їм потрібно користуватися, а в що грати, то вже ваші справи. І хоча Skyrim вийшла на Switch, дуже багато було би питань, якби цього не сталося. Я уявляю, як Switch будуть показувати наступного разу. Дивіться, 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 дивіться. Cyberpunk, Cyberpunk, Nintendo Switch. Look at this, I can play. Уф, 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 уф. Nice, nice. This is game. This is gaming. Switch для багатих. Після покупки свіча на питання друзів, чи чекати тебе на пиво, ти, тримаючи картридж Маріо Kart, кажеш:
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
взяти на останні гроші лише Switch і думати, що тут є безкоштовні ігри. Це неправильно. Безкоштовні ігри є, але майже всі вони онлайн, і грати в них у портативі в 30 FPS ну дуже неприємно. Але от ви накопили собі грошики, готуєтесь обирати, і вітаю вас у світі еліти.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, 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 money,
Dollar, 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 dollar. Ching, ching, bling, bling, cut the chatter. You ain't talking money, then you're talking don't matter. Ching, ching, bling, bling, patent pockets. We take the dollar, dollar, can a damn soul stop it?
Here comes the new kid on the block. Hold all your bets, here's where the buck stops. See, first of all, I'm stepping out on my own. About time I elevated to claim my own throne. Success in my blood, call it homegrown. Puerto Ricans has top To roam. Power and money got.
Купляти раджу тільки картриджі, бо в разі чого їх можна продати за ту ж саму ціну або трішки менше. І скільки не було б хейту на те, що калькулятор платний і його потрібно купувати, все-таки не забувайте, що вам знадобиться він для рахування ваших витрат на цю портативку. Тут вже я, як досвідчений користувач свіча, зможу розказати про свої проблеми з ним. Розумієте, коли ти купуєш консоль, яка урізана за функціоналом, ти сподіваєшся, що хоча б те, що є, працюватиме нормально. Але почнемо спочатку. В мене часто зустрічаються проблеми, коли джойкони просто не хочуть підключатися до свіча. Скільки би я їх не від'єднував від консолі, вони все одно не підключаються. І пише: вибачте, але ви неправильно поставили лівий або правий джойкон. І от на момент, коли ви будете думати, що все зламалося, просто перезапустіть консоль. І воно запрацює. От не знаю, як так робиться. Просто перезапуск консолі, щоб ви розуміли, я декілька разів просто перезапускав її, і воно працювало. Я їх навіть не від'єднував знову і під'єднував. Воно перезапустилось і все запрацювало. Те ж саме можна сказати і про eShop. Ну наче магазин, в якому ти повинен витрачати свої гроші. Зробіть його нормально, але ні. В тебе є бажання витратити гроші на якусь гру? Тоді давай пограємо в лотерею. Ти запускаєш eShop, починаєш гортати і шукати ту саму гру, на яку ти витратиш свої кровні 26 баксів. Але в момент, коли ти її знайдеш, eShop тупо закриється. І шукай по новій. І я не знаю, вони ніяк не можуть оптимізувати цей магазин. Він лагає, навіть коли ти просто перемикаєш. Вантажить по 2-3 хвилини, і ти не можеш навіть подивитися, яка гра. Ти бачиш цінник, ти бачиш знижку, але ти не бачиш іконки. Таким чином ти можеш випадково придбати навіть не те, що хотів. Але і тут є свій косячок, тому що, щоб придбати гру, тобі потрібен PayPal, бо він не працює зараз з нашими картками взагалі. Так і виходить, що щоб купити гру, тобі навіть потрібно змінити регіон, поставити налаштування, підключити PayPal і зустріти помилку, тому що PayPal не може списати твої гроші без твого дозволу. Щоб ви розуміли, в мене був випадок, коли я намагався купити собі метро, PayPal мою картку просто заблокував. І якраз в момент, коли я повинен був її придбати, залишався один день на знижках, мені довелося зробити додатково ще один аккаунт і там вже придбати це метро. Про ігри я взагалі мовчу. Я не розумію, як проходить контроль якості І як перевіряють гру на те, щоб вона працювала на Nintendo Switch. Тому що, нагадаю, що є така прекрасна гра, як Red Faction Guerrilla, в якій просто все можна розбивати. І от знаєте, що виходить в момент, коли ти вирішив трішечки пофанитися і зробити те, що гра тобі дозволяє, просто поруйнувати якісь хатини. Знаєте що? Вона вилітає з помилкою, вибачте, але сталася помилка. І щоб потім дізнатися код цієї помилки, ми переходимо на сайт, відкриваємо, дивимось, а там просто в грі сталася помилка, перезапустіть її. Круто! Проблема лише в тому, що я не зберігався. З Dragon Dogma взагалі була цікава історія, тому що після збереження консоль вирішила оновитися, і моє збереження пішло в дупу. Дякую! На що я написав запит Nintendo з приводу того, що мені робити, тому що нова гра не створюється. І продовжити гру я теж не можу. На що мені сказали, перевстановіть гру. Я це зробив, але залишилась проблема та сама. І знаєте, яка відповідь була? Зверніться до розробників, вони вам допоможуть. Кайф! Дякую! От зараз, на момент, коли виходить Dragon Dogma 2, мені потрібно звернутися з проблемою на свічі. Про різницю кастомізації я взагалі мовчу. Дякувати Богу, що нам дозволили це зробити. Кастомізація на свічі така просто бомбіческа, що ти коли дивишся на неї, ти не розумієш, це реально, от вони це дозволили зробити білий фон або чорний. Дякую! Просто величезне дякую. Це прям ота персоналізація, яку я хотів би побачити від консолі, за яку я заплатив гроші. Якщо чесно, подивившись на ринок портативок зараз, Switch виглядає дуже сумно. Зробивши повний аналіз, я зрозумів, що час накупити на Steam Deck і забути про купівлю ігор за 24 бакси. З вами був Foxlight. До зустрічі!